Всім доброго ранку. На годиннику вже 7:44. Триває ранковий ефір, як і обіцяли, зустріч із істориком, публіцистом та вчителем загальноосвітньої школи номер 8 міста Житомира Іваном Нагіленко ми вам забезпечуємо, тому що він вже у нас в ранковій студії. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Я вже оголосила, що ви працюєте вчителем, саме які предмети викладаєте?
Я викладаю історію, громадянську освіту.
З історією все зрозуміло, громадянська освіта – це саме предмет про що?
Громадянська освіта вчить дітей критично мислити і на основі критичного мислення вивчати суспільство, особливості розвитку суспільства, дозволяє їм самовизначитися, розібратися з громадянськими позиціями, вибрати ще при навчанні свою громадянську позицію, визначитись, зрозуміти своє призначення і розібратися, яку ж перспективу, яку роль вони хочуть займати в суспільстві, а також дозволяє розібратися з національною ідентичністю, уявленнями, підходами.
З якого класу починають вивчати саме цей предмет?
Це десь 10 клас. 10 клас вивчається громадянська освіта.
Один рік.
Так.
Ви слідкуєте за тим, от, наприклад, як молодь починає сприймати себе як українця та усвідомлювати свою національність. Змінюється от саме світогляд дітей?
Справа в тому, що коли ми розбираємося з цією темою, ясно, що нації без мови не існує. І коли ми з здобувачами шкільної освіти починаємо про це говорити, то перше всього вони орієнтуються на свою національну традицію. В Житомирі це російська, українська, польська, єврейська. І коли беремо на рівні побуту, то розмовляємо тою мовою, яка для них зручна культурною традицією. А от коли виходимо на рівень державний, то тоді деякі здобувачі орієнтуються на те, що є держава і треба розмовляти державною мовою, а деякі продовжують орієнтуватися, що мені є моя культурна традиція і я хочу нею розмовляти. Коли починаємо розбиратись далі, то приходимо до висновку, що така позиція на державному рівні породжує конфлікти. І от тоді ми приходимо до принципів. Принципи – це перша основа. І принципи дозволяють позбутися маніпуляції саме з дітьми і з учнями. Наприклад, ми розбираємося в питаннях, чому в одній країні одна державна мова, а в іншій дві. Ви пам'ятаєте, що було багато маніпуляцій політиків на цю тему. І встановлюємо, що коли в країні існує титульна нація, яка створила окремішність цієї країни, культуру, політичну систему, в такій країні існує одна державна мова. Яркі приклади – це Україна, Польща, Німеччина. Ну тут зразу виникає питання, а як же життя національних меншин? І воно забезпечується законодавчо і звертає увагу два варіанти. Або об'єднується діаспора, і вона будує відповідні просвітні установи, наприклад, у Житомира це польський дім, це синагога і єврейська школа. Або коли вона знаходиться на межі зникнення, ця національна меншина, то тоді вже держава оказує фінансову допомогу. Ну і другий варіант, коли в країні існує дві, три і більше державних мов. Ну, простий приклад – Бельгія.
Там белги давно вимерли, там живуть французи і фламандці, тому там дві державні мови. Коли взяти Швейцарію, там теж немає титульної нації, там є німці, французи, італійці, ромейці. Вони створили політичну націю, об'єднались, тому там 4 державних мови. Коли взяти Сполучені Штати Америки, за індіанцями там не визнано право титульної нації, вони складають 2%, і там 8 державних мов, плюс, наприклад, першою є англійська. Цікавий історичний факт. Коли вирішували, яка мова буде державна, англійська німецьку перемогла в один голос. Уявляєте, як би розвернулася історія світу, коли б було навпаки. Плюс там діє відповідне законодавство. Ті громадяни Сполучених Штатів Америки, які живуть в своїх національних анклавах і виходять за їх межі і не знають державної мови, вони їх найчастіше штрафують. Ну так, наприклад, далекобійник їхав на машині, його зупинив поліцейський і звернувся англійською. Він сказав, що не розуміє, іностранець, ні, громадянин Сполучених Штатів Америки. Він записав дані і через деякий час прийшов штраф. Тобто
Як це все серйозно?
ми з здобувачами освіти, учнями розбираємося в принципах, які дозволяють не маніпулювати ні їх свідомістю, не іншими. Крім того, потім беззаперечно виникає питання, а як же все це реалізується? І отут на перше місце виходить правова система. І ми розбираємося, які законодавчі акти існували в Україні, які діє. Наприклад, перший законодавчий акт, він прийшов ще з часів УРСР. Це був закон про мови. Тобто за українською мовою не визнавався тоді статус державної мови. І ми розбираємося, що це приводило до дискримінації українців як титульної нації. Другий законодавчий акт – це горезвісний закон Ківалова-Колесніченка. Тут, коли ми розбираємося, ми звертаємо увагу, що відбулася дискримінація не тільки українців, а й частини національних меншин. На чому базувалося, що та національна меншина, яка має 10% від чисельності, має право використовувати свою мову. В результаті ті нації, які мали державну підтримку, наприклад, росіяни, румуни і угорці, отримали привілеї. А українці були дискриміновані, ті національні меншини, які такої державної підтримки не отримали, також були дискриміновані. Ми звертаємо увагу на основі цього закону, що закони пишуть люди. І що коли вони не виходять з принципів рівності, верховенства права, то це сам закон породжує дискримінацію і протиріччя. Ну і врешті-решт ми приходимо до закону, який є зараз, закон про державні мови. Ми розуміємо, чому в Україні одна державна мова, ми повторюємо, бо це є титульна нація. Крім того, ця державна мова використовується в державних установах, на підприємствах, в закладах, де обслуговується населення, на мітингах і демонстраціях. Але наш законопроект, ми розбираємося, є самим ліберальним в світі. Чому? По-перше, в побуті людина розмовляє такою мовою, якою вона вважає за потрібне. Тобто держслужбовець здає іспити, працює українською мовою, а коли виходить за межі служби, використовує свою національну. Коли створюється об'єднання національних меншин, от ті ж самі поляки, євреї чи хтось інший, то свою релігійну чи громадську організацію вони також використовують національну мову.
Крім того, коли ви домовитесь з представником закладу обслуговування, що вас будуть обслуговувати польською, ви можете отримати обслуговування польське. Дуже часто згадують, що повинно бути люди, які слідкують за виконанням мови. В нашому законодавстві такої посади нема. Все, що є, це людина, це посада представника з прав людини, і коли вас дискримінують по національній ознакі, ви просто звертаєтесь до цього представника і відбувається відповідне розслідування. Хочу звернути увагу, коли в Ізраїлі приймали закон про мову, то там навіть ввели обов'язково його використання в побуті і за цим уважно слідкували. Тому ми маємо закон, який найбільш збалансований. Він відповідає принципам і захищає права титульної нації українців, і одночасно він дуже широко захищає права національних меншин. Наприклад, захищатись кандидатська, докторська можна мовами європейських народів, і крім того, в тих регіонах, де проживає національна меншина, то з першого по п'ятий клас паралельно йде викладання мовою цієї національної меншини. Тобто ми приходимо до висновку, що наш закон діє на принципах верховенства права і забезпечує права як українців, так і представників національних меншин. Ну і беззаперечно, коли ми розбираємося з цією темою, ми зіткаємося з проблемою свободи вибору. Бо дуже часто у нас свобода вибору сприймається так, що хочу, те й роблю, я нікому нічого не зобов'язаний. Але ми живемо в суспільстві, і коли ми робимо свободу вибору, ми за неї несемо відповідальність. Тут у нас виникає проблема, тому що навіть коли роздивляємося тему права і обов'язки, про права кажуть краще, а от коли повертаємось до обов'язків, то виникають проблеми в сприйнятті. І тут велику роль грає вже не тільки школа, а й сама родина, як вона до цього ставиться. То звертаю увагу, коли людина має свободу вибору, вона її робить в конкретних умовах. Я можу піти працювати в школу або фірму з української мови викладання, або з української і англійської, або з української і польської. Тому я роблю вибір. І коли я йду, наприклад, працювати з української мови викладання, я знаю, що я повинен працювати українською. А коли я йду в школу з української і польської мови викладання, значить, я повинен знати, що я повинен володіти двома мовами. На от цьому рівні у нас відбувається свобода вибору, і вже коли ми робимо вибір, за це ми несемо відповідальність.
Хочу практично таке запитання вам задати, поставити. Якщо, наприклад, от двоє спілкуються людей, і, як правило, помічаю таку ситуацію, я спілкуюсь українською, приходить до мене людина, спілкується російською. Я автоматично чомусь підлаштовуюсь під неї. І це не тільки я, а так багато людей робить, тому що дійсно, ну, чому це відбувається? Це якийсь досвід минулого, що так впливає на нашу свідомість, і хочемо з нею боротися, і я не хочу того робити, і всіх закликаю так само, тому що дійсно хочу усвідомлювати свою рідну мову і пишатися нею.
Це досвід минулого. Зверніть увагу, коли взяти часи Російської імперії, СРСР, відбувався процес асиміляції. Асиміляція – це коли упокорена нація забуває власну мову, звичаї, традиції, приймає мову, звичаї, традиції пануючої нації.
Коли згадати той же Житомир, то тут відбувалися всі ті ж самі процеси, що і в Україні. Пануючою вважала російська мова. А раз пануючою вважалась російська мова, то ми автоматично на неї переходили. Зараз ситуація повинна мінятися. От, наприклад, в Польщі титульною мовою вважаються поляки. Тому, коли ти звертаєшся до поляка, ти звертаєшся тільки польською мовою, ти проявляєш повагу до представника титульної нації. А в Україні зберіглася ця колоніальна традиція, коли не мова титульної нації, а мова тодішньої пануючої вважалась головною, і тому люди дуже часто переходять, бо так було до них, так робили попередні покоління. Зараз, я сподіваюся, молоді покоління, спираючись на знання, які будуть отримувати через громадянську освіту, будуть розуміти, що перший прояв поваги до титульної нації – це звертатись до неї її мовою. І я сподіваюся, ситуація поступово, не зразу, бо коли 350 років була колоніальна традиція, то потрібен теж період, щоб ця ситуація змінилася.
Так, дійсно потрібно пишатися тим, що ми українці, та працювати над національною ідентичністю, аби ми усвідомлювали це у кожному нашому прояві життя. Про це говорили сьогодні із Іваном Нагіленко, істориком-публіцистом та викладачем загальноосвітньої школи номер 8 міста Житомира. Ну,